Ми побачимо, як живуть справжні люди Карпат. Це буде цікаво та корисно. Підписуйтесь на цей канал. Поїхали! Я залишаюсь тут. Я купив ось таку відеокамеру. Це одна із найкращих відеокамер на сьогоднішній день для блогерів. І вона допоможе нам бути ближче з вами. Як мільйонери танцюють, знаєш? Вони некрасиво танцюють.
Да.
А я, може, теж мільйонер. Ну що, моя довгоочікувана відпустка нарешті починається. Їхали ми з Києва в Коломию, там нас заберуть. До речі, їхалось дуже приємно та швидко, я очікував гіршого. Їдемо приємно, поспали, все кайфово, вип'ємо перед виходом чайку. Звісно, я як дизайнер завжди прокачую свою надивленість, і ось скоро нас будуть зустрічати. Коломия, і скоро наша зустріч.
Слава Ісусу Христу!
<laughs> Привіт, привіт. Це Вадим, він нас відразу забирає та везе в цю неймовірну подорож. Зараз він розкаже детальніше.
Богдан приїхав з Києва до мене в Карпати на моє запрошення. Мене звати Вадим, я сам живу в гарному містечку Вижниця, також являюся сам дизайнером, відеографом, викладаю в коледжі мистецтв дизайн. І я вирішив, щоб Богдан приїхав не просто в Карпати на відпочинок, а щоб запалив бажанням та ідеєю наших студентів, моїх студентів, про те, щоб вони розвивалися в дизайні.
Я просто неймовірно вражений, тому що, по-перше, гостинністю, по-друге, горами, відчуттям, повітрям, яке тут є, і те, що нас очікує в майбутньому далі у цьому відео, це просто неймовірно. Скоро лекція, скоро прогулянки, скоро відпочинок в готелі. Ну просто вау, і нас прийняли просто неперевершено.
Мені сподобалося, коли я спостерігав за Богданом, його цінності, те, що він виставляє своє життя так, як воно є. Буде дуже багато цікавого, хорошого, і я впевнений, ви зможете хоч трішки саме через екран відчути і побачити цю атмосферу Карпат.
Їдемо у містечко Вижниця. Тут знаходиться коледж, в який я приїхав виступати. Пан Вадим знайомить мене з всім викладацьким складом, неймовірні люди. З коледжем, зі студентами мені було дуже приємно. Ну і, звісно, з природою цих країв. Це благодать спустилась на землю до мене нарешті. Гори, надихнутись, вчитись, працювати. Тут є сучасність, тут є природа, тут є, аби надихнутись. Ну це просто щось неймовірне. Всім рекомендую обов'язково.
Люди добрі! Після такої неймовірної природи ми вирішили з студентами зробити неформальну зустріч перед основною, котра пройде завтра.
І тобі корисно, і студентам корисно, без води, вообще без води. Давай.
Так, <laughs> да, клас.
Все, такий подарочок. І завтра студентам теж розіграємо.
Обов'язково. І я дуже хочу, щоб підписав.
Підпишу.
Обов'язково. Так, книжку я візьму завтра.
Обов'язково.
До речі, а якщо ви дизайнер і хочете знаходити більше клієнтів, щоб вони вам платили більше, щоб працювати було приємніше і заробіток збільшився, то ось цю книгу, котру ви тільки що бачили, можете купити в мене в магазині. Посилання під цим відео. Ну все, ми заселились в готель, трішки попрацювали, сфотографувались, відпочили і тепер йдемо в справжні Карпати. Я ніколи не був в справжніх Карпатах. Дякую за таку можливість. І ось вони, справжні Карпати, ось такі будинки, ось такі гори. Це просто для мене шок. І що дуже цікаво, захід України, люди тут дуже працьовиті. Кожен будинок, він або дуже аутентичний, або дуже такий господарський. Це дуже кайфово бачити справжні Карпати. Вау! Насправді я приїхав в Карпати подивитись, як тут живеться, і, можливо, поїхати сюди жити та працювати. Але один фактор є в тому, що поки в мене немає прав і я не купив машину, а саме машина, яких тут в принципі досить мало, дуже сильно потрібна. Тут, як в Дубаї, без машини в Карпатах ніяк. Для мене стало шоком той факт, що, виявляється, Карпати – це не тільки про село, про погані дороги і так далі. Тут є дуже стильні, приємні, круті сучасні простори, кафе та ресторани. Вау! Вчора ми посиділи допізна з Вадимом. Вадим – це викладач в цьому коледжі. Він мене саме і запросив сюди. І вже сьогодні ранок поснідали. І зараз буду готувати презентацію до сьогоднішнього виступу. До останнього моменту її не готував, тому що не знав конкретний запит. Вчора я цілий день знайомився з викладачами, зі студентами цього прекрасного коледжу і зрозумів їх запити, сформував ключові позиції і буду готувати зараз презентацію. Я прийшов з подарунками до них. Лекція ось-ось почнеться, зовсім не хвилююсь. І мені було дуже приємно надати цю інформацію, мотивацію та свій шлях студентам, викладачам. Вау! Найголовніше, українець, я залишаюсь тут. Я мрію стати доларовим мільйонером за допомогою дизайну до 30 років. Зараз мені 24 роки, є ще 6 років. Особисто в мене є віра, і я впевнений, що я до цього дійду.
Часто вступники нашої академії в мене запитують, чи можуть вони в нас навчатись, чи можуть вони працювати дизайнерами, якщо вони в маленькому місті. І знаєте, коли я побачив очі цих чудових людей, студентів, цим людям по 18, по 20 років, я дуже надихнувся і сам для себе зрозумів, відчув це, побачив, що я як дизайнер, котрий ось в мегаполісі, в центрі Києва живе і так далі, я зрозумів, що дійсно дизайн – це та професія, в якій, ну, неважливо, де ми живемо, хоч в горах, хоч в центрі Києва. Я студентам протягом цієї лекції намагався дати мотивацію та підтримати, аби вони розвивались в цій професії, тому що тут дійсно можна класно працювати. Наші випускники говорять самі за себе про це. Багато наших випускників, студентів академії знаходяться в маленьких містечках, в селах і роблять чудові результати. І тут, заробляючи хоча б трішки в селі економічно, це дуже гарна підтримка. І я пишаюсь тим, що я та наші випускники роблять це чудово. До речі, і якщо ви хочете опанувати професію веб-дизайнера і почати тут заробляти, продаючи сайти, а вони дуже важливі будь-якому бізнесу, приходьте до нас в академію, вступайте, навчайтесь, заробляйте. Посилання буде під цим відео. Відразу після зустрічі в коледжі ми їдемо у Верховину. Звідти відкриється вид на Говерлу. Подивіться на ці мальовничі види з вікон. Друзі, ну що, я приїхав затестити ще один варіант в нашому майбутньому комплексі, де будемо відпочивати. Що ж, друзі, зараз ми будемо показувати вам те, що бачу я. Це просто неймовірні враження. Відчувається висота, масштаби, висота вражень, філософія здобутків, розуміння того, що відбувається в світі, в душі, в серці у вас. Тут дійсно можна дуже класно надихнутись. Я просто дивлюсь сюди, і це не віриться враження, ніби я у вісні. Чесне слово.
Говерла. То Говерла.
Ну, ніхто не казав, що буде легко підніматись на гори, але ми піднімаємось, як же ж без перешкод.
Раз, два, три. О, стоп, давай, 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 давай. Йде, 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 супер, супер, супер. Все, поїхала. Давай вивід.
І все, як і в житті. Спочатку йдемо до мети, а потім насолоджуємось. Знову ми кудись їдемо, це все завдяки Вадиму. Якби б не він, ми б цього нічого не побачили, так як він місцевий житель.
Ну що ж, наш чудовий гід Вадим. Покажи Вадима. Він возить нас просто по всім ресторанам.
Всім привіт!
Ми сьогодні класно, круто відпочили. І зараз знову цей день закінчується, і ми їдемо додому відпочивати.
В 5 ранку завтра підйом, їдемо самий найкращий в Україні Косівський ринок, а також Кутський ринок, де буде сувенірка за дуже класними цінами.
Тільки уявіть, теплий вечір, гора, і ми лежимо на траві. Зараз буде найулюбленіша частина цієї подорожі – це базар. Він знаходиться в місто Косів, Косівський базар, і, якщо не помиляюсь, в Кутах. Кути – це місце, де найдешевше. В Буковелі продають X5 дорожче, а в Кутах закупляються найдешевше. І Косівський базар – це просто така душа. Я відчув себе дитиною, в дитинстві себе відчув, будучи на цьому базарі. Якщо ви колись з мамою ходили на базар, це той самий базар. Це душа людей, котрих я тут побачив, це просто щось неймовірне. Я хочу туди повернутись.
В Києві.
Досочка на хату. Отакі от чинахи, горщики. Будемо тут робити нашим гостям дорогим їжу. Діана моя дорога робить дуже смачно. Ось цей чоловік, цей парубок робить, це навіть підписано. Підписано, купляємо в нього.
Вітаю вас.
Все, дякую вам. Це дуже щире серце.
Бо Вадима я також поважаю, а як його друзі, це ж мої друзі, розумієте, я не можу так просто цей. Щоб ви мимо мене пройшли і нічого не отримали.
Дякую. Дякую, дуже приємно. Що коментувати? Купляємо гриби, мухомори. <laughs> Білі гриби купляємо. Косівський ринок. Так от, чинахи зараз будемо їсти в ось такому місці. Там накрили, слава Богу. Так, і що це в нас?
Ви перемішуєте, бо зверху перчик, чесничок, добре.
Не.
І смакуєте. Даю хлібчика.
Дякую.
По 50 ні?
Ну ні, ні.
Ні.
Ну, вообще-то да.
Моє діло запропонувати, ваше діло відмовити.
Ой-ой-ой-ой, яка ложечка, йо! Алюмінієва, як в бабушки моєї була. Покойної. Чуть-чуть грязненька, ну і ми ой-ой-ой. Це й та... От. Без того ніяк.
Так смакує краще. Так краще смакує.
Ми всіх дождемо.
Гусь.
Офіціант.
О!
Прошу хлібчик.
Ай-яй-яй.
Ой, клас.
Прошу чинахи. Все, смачного вам.
Дякую.
Глечики мають бути порожні, має все бути видно.
Порожні.
Якщо не смачно, що то приходять, кажуть, це не смачно, я не буду це їсти. А якщо смачно, має бути все порожнє. Якщо не порожнє, після базарю залишайте в неї посуду повністю ще.
Вітання вам з Косівського базарю. Їжте, пийте, набувайтеся, смакуйте гори, дивіться гори, мацайте гори, слухайте гори та і решта все.
Дмитро Мазуряк, і насправді це дуже відома людина, він сопілкар, він в складі Казка Бенд, і це справжній гуцул зі справжньою душею. Зараз він пішов в ЗСУ. Ось таких людей ми можемо зустріти на базарі в Косові. Це неймовірно. І ми знайомимось зі всіма ось так, ось так, ось так. Ось вона, душа, котра мені так подобається.
Таланти не проп'єш. Розказуй, смачно було, ні?
Дуже смачно, треба ж розплатитися, скільки коштує.
Ну, як за смачно, так платити.
А там в касі.
Там у касі.
В касі?
Там у касі. Скільки не жалко, стільки буде.
Все. Все.
Всього найкраще. Все, добре, будемо чекати вас.
Дякуємо, дякуємо, що прийдемо.
Дякую.
Обов'язково.
Але не через...
Добре, добре, дякуємо.
Все, папа.
Дякуємо, пока. Пока.
Таких людей я дуже сильно поважаю. Історія в тому, що в нього був такий досить великий ресторан в минулому, але він згорів. І зараз подивіться на очі пана Петра, на його щирість, посмішку. Таких людей я дуже сильно поважаю та висловлюю повагу. Він продовжує свою справу, хоч і за тих можливостей, які у нього є. Так, це все так автентично, як воно є на тому рівні, який є, який він може дати. Але він продовжує займатися своєю улюбленою справою. До речі, на касі стоїть його дружина.
Ну, вище чуть підніметься.
Давайте вище, вище.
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 Ближче зняв.
Україну, і по душу нашу віддамо єдину за нашу землю.
А тепер знову їдемо дивитись неперевершену красу, поки не знаю куди. На якусь гору. І ось вам лайфхак. Знайдіть для себе людину, котра місцевий житель, і вона розкриє вам всі секретики та найкращі місця. Ну що, а тепер остання локація, секретне місце, і ми відправляємось додому. Я не знаю точно, але колись, можливо, я переїду в Карпати назавжди або на якийсь час. Куплю там хату, відреставрую її. Мене це дуже запалює. Підписуйтесь на цей канал. Ставте вподобайку на це відео для того, щоб допомогти просувати україномовний контент з ось такою душею.